Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Или вы
Я сбил. Он просто прямо прыгнул под колеса.
В Святошинском районе вообще тут Ты зачем мне?
Я ему говорю, стой, говорю, ты сейчас буду стрелять на поражение, говорю, милиция.
Отпечатки пальцев, ребят, вот.
Это не мои.
Скорая в ближайшее время приедет.
Ну, все, видим, четвертое.
Патрулюючи по своєму квадраті по вулиці Жмеринська, моїм екіпажем було виявлено біля будинку 7 відбувається драка між невідомими нам людьми. Я негайно прибув до цих людей і висунув свою вимогу негайно припинити правопорушення, тобто вчиняти бійку. На жаль, дані громадяни були захоплені бійкою і мене, напевно, не почули достатньо. Тому я змушений був в даному випадку декілька разів їх попередити про застосування спецзасобу, якщо не буде припинено правопорушення. Дані громадяни не реагували адекватно, мене, напевно, не чули, і тому я змушений був застосувати спецзасіб ТРН-4М. І один другий громадянин розійшлись по різних сторонах. Тільки у зв'язку з тим, що в одного, напевно, був більший стан алкогольного сп'яніння, він все ж таки був більш розізлився на мене, як на працівника поліції, запитував, для чого і в зв'язку з чим я застосував даний спецзасіб.
Где этот полицейский, который мне пырскал в глаза? Усатый, бородатый, где он? Я на него хочу написать жалобу. Конечно, конечно. Я с одной ногой, на меня три человека бегут, меня бьют, а вы там стоите, сиренами махаете. Послушай меня, ты меня не успокаивай, послушай.
Отойдите к автомобилю.
Послушай, не успокаивай меня. Вы в Святошинском районе вообще тут что в Соломенском, что в Святошинском.
Успокойтеся, якщо у вас є якісь претензії, будь ласка.
Конечно, есть. Я сейчас четко дам все претензии.
Ми будемо тільки раді, якщо ви будете.
Зачем мне пырснул в глаза? Послушай. Ты зачем мне?
Нога!
Далі громадянам нашим екіпажем було викликано карету швидкої допомоги. Їх обидвох оглянули і в даного буйного громадянина вони забрали з собою в відділення травматичного пункту, надали необхідну допомогу.
Братан, как не могу успокоиться, я сидел, курил, они меня задули, меня били. Они меня задули, меня били.
Нічого вас не дули.
Не ты, дорогой, тебе вообще претензий
Послушай,
Вибачте мене, будь ласка.
нету.
я извиняюсь, как вас зовут?
Рома, давайте ми можливо вам
Роман, послушайте, смотрите.
Нет,
допоможемо зараз.
Роман, послушайте.
привези мне усатого бородатого, я тебе расскажу.
Роман, послушайте. Вот смотрите, можете к нему прислониться вот так лицом и попробуйте, задули его газом или нет.
Я про це не суперечу, тому що я не бачив.
Не хотите? Ну, а вот лично меня лицо до сих пор.
Ну, да.
Ну, у меня печень вылетает.
Давайте нагальними питаннями, людини коліно болить, давайте допоможемо.
Послушайте, пацаны, я вас буду бить так, что вы охуеете.
Давайте ми вам.
И вы будете мне потом, вот этот человек.
Ви нам не погрожуйте, будь ласка. Бажаю здоров'я.
Что бажаешь? Ты мне здоровья бажаешь? Ты мне здоровья бажаешь? Ты чё мене задув газом?
Да.
Ай, блядь! Ты чё мне задув газ?
Мужчина, я припиняв правопорушення.
Ты чего мне задул газом?
Яке правопорушення ти припинив?
Что я оборонялся от двоих
Бійка.
Яку бійку?
человек, и ты мне задул
Он
Мужчина, я
газ?
оборонялся.
бачу на руки, що бійка відбувалася.
Он оборонялся. Ты что, ты вправе задувать человека, который обороняется?
Ну я ж не проти, хто обороняється, хто ні.
Уважаемый, послушай.
Надо припинити правопорушення, перш за все.
Уважаемый, уважаемый. Я прошу.
Слышишь, ты быдло, ё...
Ви вони
Я тебя, сука, заебашу, я тебе отвечаю.
Его били два человека, а он один. І ти правопорушення припинив?
Я бачу, що вони вдвох тільки билися.
Вони вдвоєм, його двох били. Ти що?
Вони мене вдвох били, а ти мене задув.
Надалі даний громадянин під'їхав разом зі своїми друзями вже до Святошинського районного управління в адекватному стані. Дуже вибачався переді мною за всі свої нападки, за всі свої висловлення в мою адресу. Сказав, що це все було на стані алкогольного сп'яніння. Дані громадяни і один, другий потім займалися ними міліція. Можливо, було на по місцю складено протокол про дрібне хуліганство от, між ними. Але що наразі, наскільки я розумію, там просто ніхто з них одне до одного претензій ніяких не мав, і вони просто розійшлися по домовленості.
Наш екіпаж отримав сьогодні завдання на планшет про те, що сталося ДТП на вулиці Саксаганського.
Доброго дня, патрульна служба міста Києва. Ви хто власник?
По приїзду ми побачили, що там, в цьому ДТП, <laughs> взяли, так сказати, участь 5 автомобілів.
Що сталося?
Пробка здесь была, я начал притормаживать. Компрессор не успел накачивать, и воздух стравило, и
Тормоза?
Да, начал катиться и деваться некуда, начал сворачиваться.
Водії себе вели дуже адекватно, ніхто не був в стані алкогольного сп'яніння.
А ви виїжджали з двору, правильно?
Да, я вже тікав від нього.
Ви виїжджали? Ага, я зрозуміла. Назад здавали?
Не встиг, да. Я виїжджав, пропускав транспорт, а потім дивлюсь, вони щось біжать і тримають машину.
Угу. Угу.
Так я назад, но трохи не встиг.
Нікому допомога лікаря не потрібна? Нормально себе почуваєте, нормально?
Да, ну, що ні.
Ну, ми в цій ситуації виписали лише протокол про ДТП по статті 124. Ось, а надалі передамо всі документи та справу цю в суд.
За кермом ви вже довгий час? Ну, взагалі, скільки років?
Ну, авария у меня первая.
А скільки років за кермом?
Уже лет 15.
Буває, колись буває перший раз.
Ми заміряли всі відстані, щоб внести їх в схему ДТП.
Ну, машина була якби не в справно технічному стані.
Не догледів за технічним станом автомобіля.
Так що в будь-якому випадку винен водій ЗІЛа.
Відібрали пояснення у всіх сторін даної події.
Отут від громадянина та прізвище, ім'я по батькові. Так, тримайте, будете. У вас ручка є? Ручка є? Добре.
Водій ЗІЛа запевнив нас, що він відремонтує автомобіль своїми силами там же на місці. І лише потім почне рух. Тому що там взагалі автомобіль не може зупинитись. Звичайно, водіям хочеться дати пораду, щоб перед кожним виїздом на своєму автомобілі, неважливо, це особистий чи робочий автомобіль, перевіряти всі системи, гальмівну насамперед. А також, коли виїжджаєте в нічний час доби, перевіряйте також світлову систему автомобіля.
Прийшло завдання на планшет, крадіжка з авто. Заявник повідомив, що викрали документи 8-9 тисяч гривень та дозвіл на носіння зброї. Зараз їдемо, подивимося, що там.
Портфель вытянули с документами со всеми. Добрый день. Все, заднее стекло на Кайрон, 2012 год. Отпечатки пальцев, ребят, вот. Вот есть. Это не мои. Алло. Одел курточку на ребенка. Взял вещи, спустился вниз и все, вот. Происшествие.
Когось бачили, може, хто крутився поряд, були там злочинний зоні?
А, те ушли. Нет, там люди сидели, сказали, мужика какого-то видели, да.
За лавочками, да? А ви не тут проживаєте, ні?
Ну, вон через дворы вот туда.
Угу.
То есть вот по дороге домой еду, заезжаю, ребенка забираю и во дворы.
А як виглядав той, що ви думаєте, злочинець?
Не знаю.
Не знаєте, просто там людина сиділа, ви, ну, можливо, не питали ні в кого тут, що бачили, ні?
Люди сидели, сказали, мужчину видели. Ну, вон бабушки вон сидят, они говорят, мы только подошли.
Угу. Так, що викрадено було?
Значит, техпаспорт на этот автомобиль.
Угу. Свідоцтво, так.
Портфель был, черный портфель, вот, А4 формата, значит, 8-8,5 тысяч гривен.
На даний час ми прибули до квартири заявника, тому що заявник повідомив, що в портфелі шкіряному, якому у нього було викрадено документи, знаходились ключі від квартири. В документах записана адреса. Для того, щоб злочинець відразу не взяв ключі і не побіг грабувати в квартиру, ми прибули сюди, щоб попередити цей злочин, а також перевірити, чи немає злочинця в квартирі. Тобто, на щастя, було все добре, тобто квартира зачинена, господар прибув, перевірив, сказав, що все добре, подякував. Тобто йому було рекомендовано замінити замки в квартирі, а також поставити на свій автомобіль сигналізацію для того, щоб для подальшого убезпечити свій автомобіль.
Часто приходять такі завдання, коли пропадають діти, особливо маленькі діти, але, слава Богу, у більшості випадків ці дітки знаходяться.
Здравствуйте.
Это я вызывала, я тут живу.
Нам сказали седьмой.
7 просто пройшло, да.
7, а я 6, видите.
Ясно, нам просто.
Я не знаю, что вот они дома были, а я пошла в магазин. Они говорят, она рванула и побежала.
Когда пошли в магазин?
Хто пішов?
Может, 40 минут назад, внучка, может, час, вы понимаете?
Час.
Да.
Бабуся повідомила, що дівчинка пішла її зустрічати. Я так зрозуміла, що вони просто розминулися, пішли по інших вулицях, дівчинка пішла вперед, бабуся повернулась. Скажите, пожалуйста, она пошла в магазин, девочка, или?
Она говорит, я иду встречать бабушку. По идее, я все время хожу туда, понимаете?
Угу. Она вас пошла встречать, правильно?
То есть, да.
А родители ее где?
Мама, папы нет, у нее мама в больнице сейчас.
Скажите, фотография есть у вас?
Это есть полно, полно.
Фотография девочки.
Так, сейчас, где она, господи, это же она мне все, вот тут эти делает папки. Так, сейчас. Вот это вчера она в веночке, это хохотала в веночке.
Угу. Я понял.
Я зараз перефотографую і скину в цей.
Сейчас сделаем чуть-чуть нормальненько. Ноты, ноты, ноты. Сейчас.
Приблизно в яку сторону? Вона пішла.
Да если бы они знали, да, зайдите, спросите ее.
Хорошо, ви можете з нами присісти і ви ж її знаєте, як вона виглядає?
Да.
Будемо зараз шукати.
Ну что, она разве туда могла пойти?
Нам сказала какая-то девочка, вот, что она ее знает, что она,
Сказали, что она туда пошла.
Да?
возможно, да. Давайте садитесь с нами в машину.
Давайте. Алло, да, Оля, давай быстрее. Ну, говори, что ты. Богдана исчезла. Вот я с милицией стою, мы сейчас ищем. Ну, быстрее, Оля, ну говори, мы ищем, Богдана исчезла.
Посадили в машину бабусю, проїхали по вулиці, дівчинка просто йшла додому вже, можна сказати, так що знайшлася.
Здравствуйте.
Не надо меня встречать.
Богдана, ты чего убегаешь от бабушки?
Не теряйся.
Тебя уже, посмотри, фотографируй. Ты опозорил всех.
Слава богу, что все нормально.
Боже.
Предупреждай, куда идешь.
Ты меня слышишь, что у тебя в руках? Где ты была? Я большое спасибо.
Не за что.
Ну, я сейчас тебе дам. Я сейчас тебе. Уже вся школа знает, что тебя ищут.
Аккуратно, не падай.
Все. Мы бегали все улицы, мы всю школу. А что такое? Потому что, почему других не снимают? Потому что спокойно, нормально это самое. Ну, спасибо.
Все, до свидания.
Бабуся дуже вдячна нам, <laughs> якби, за нашу роботу. Ну, ми вдячні за те, що вони також викликають нас, надіються на нас, те, що ми можемо чомусь допомогти. І раді те, що ми все-таки допомагаємо.
Далі у патрулі.
Начали кричать, что девчонки на живот. Да. Я вот живу вот здесь на первом этаже, я быстро домой за бинтами, там, за ватой. Ну, что самое первое необходимое, я же не знаю, какое на живот.
Стойте! Машина едет, стой!
Передо мной оказался человек, и я его зацепил на разделительной полосе. И я его ударил, он здесь же и упал.
Очень было серьезное ДТП. Был сбит человек, доставлен в больницу. Слушай, а вы с ним вместе или как? Или вы сбили?
Нет, я сбил.
Можно вашу фамилию, имя, отчество?
Да, сейчас я все оставлю. Я порядочный человек, никуда нет, просто очень переживаю. Это ужас просто.
Перебегал дорогу или что?
Да просто прямо прыгнул под колеса. Передняя машина успела обогнуть. Это ужас.
Ну, мужчина берет всю ответственность на себя, говорит, что это он все сделал.
Смотрите, я ехал во среднем ряду и много машин. И тут передо мной машина резко вильнула вправо. Я инстинктивно тоже подался в правый ряд, и передо мной оказался человек, и я его зацепил на разделительной полосе. То есть он уже в этот момент перебежал первый, и я его ударил, он здесь же и упал.
А машина перед вами вправо ушла.
Да, резко. Я за ней инстинктивно, если бы это я его посередине ударил бы. Потому получается, у меня в левом, на окне прямо, я его уголком зацепил. Я бы с удовольствием помог там деньгами, у меня это вообще вопросов нет, я очень хочу, чтобы он жил.
Ну, я понял.
Человек перебегал не в законном месте дорогу, так что не переживайте.
Не знаю, я не то чтобы, знаете, переживаю, чисто по-человечески. Сейчас люди на фронте гибнут, а тут на ровном месте. Там кого-то спасаешь, а тут сам кого-то прибил. Дай бог, чтобы выжил.
А какая у вас скорость была?
Смотрите, я не смотрю. Но я ехал по мосту.
Приблизительно.
Ну, я думаю, что 60 я ехал.
Действительно, здесь надо вводить большие штрафы на то, чтобы люди не переходили дорогу. Таким вот большой поток, 4 полосы. Соответственно, люди все немножко, как сказать, превышают допустимую скорость. Как бы что и там неправы люди, что и там неправы. Ну, каждый отвечает за свою судьбу.
Подождите, в этом месте сбивают как минимум 20 человек в год. Как минимум. А знаете почему? Потому что бухают и бегают туда-сюда бухие.
Молодые люди!
Стойте! Машина едет, стой! Машина едет, говорю. Ребята, а вы на проезжей частине? А ну, встали оба вот тут вот. Молодой человек, а что вы бегаете по дороге? Что у вас произошло?
Поругались немножко.
Я поняла, а что вы бегаете по дороге? Вы не знаете, что здесь происходит? Молодой человек, я с вами, по-моему, разговариваю. Что вы поругались? Чего вы бегаете по дороге?
Просто поругались.
Так я поняла, а что вы бегаете?
На самом деле мне вообще не хочется применять к людям и грубость, и физическое воздействие, потому что как бы хочется оставаться таким же человеком, как и они, но их действия и поступки сами вызывают такую реакцию полицейского.
А если вас сейчас била машина, далеко бы вы ушли? Если вы не цените свою жизнь, пожалуйста, смотрите, чтобы водители потом не горевали от этого. Мы стараемся для людей, стараемся следить за порядком в Киеве, а взамен получаем агрессивную реакцию на самих же себя.
Давай, садись. Оп. Все, сиди. Ну, смотри, с вами сюсюкаться больше никто не будет. Посюсюкались немножечко и хватит. Ок. Хорошо. К сожалению, в нашей работе бывают разные ситуации, и люди не всегда понимают, когда мы к ним относимся толерантно, вежливо и спокойно, просим их что-либо сделать для своего же блага. И поэтому иногда нам приходится воздействовать на них немножко другими, иными методами, которые для них более понятны. К сожалению, это иногда бывает и физическая сила, и где-то может чуть повышенный тон, и грубость. То есть лишь только так люди некоторые воспринимают наши законные требования.
За адресою Велика Васильківська виник конфлікт, будинок 124. А саме, хтось копає яму біля будинку. Жителі, які проживають в даному будинку, проти цього.
Ну, смотрите, у нас есть там якобы какая-то есть инициативная группа от жильцов нашего дома, которая не входит в правление, там стоит щит у нас во дворе. Якобы эта траншея роется для того, чтобы щит сюда перенести. Правление на это не давало никакого разрешения. Документации на этот щит, я прошу прощения, нет никакой. Мы вызывали Киев, как это, Зеленбуд, там что-то еще.
Угу.
Когда это все только строилось. Все говорили вначале: ужас, ужас, это незаконно, а потом так раз, <laughs> и опять тишина. Вы же понимаете, что так не должно быть. Ну просто в центре города дом, там он разваливается завтра, если вот это каждый начнет рыть. У нас 124 квартиры. Вот он себе вырыл, завтра я пойду себе там выру. Вот я себе возьму там беседку поставлю, правильно?
Ні, ну все правильно.
Или там еще что-нибудь поставлю. А сюда здесь реально за городской счет здесь чинится бесконечно этот асфальт.
Угу.
У нас бесконечно что-то промывается, проваливается. Ну так же тоже нельзя.
Прибувши на місце виклику, відразу ініціативна група ОСББ, а саме в лиці Анни Вікторівни, вказала нам на яму, яка була вирита, приблизно розмірами метр на три, глибиною до півметра. Вказувала на те, що це було незаконно, працювали два робітники, які були наняті їхнім сусідом з п'ятої квартири, який нібито щось хотів там встановити. Жильці даного будинку, да, деякі окремі, там, хто захотів це зробити, написали заяву, скаржились саме на ваші дії.
Я понял, да, я все знаю. На кого поступила заявка?
А саме скаржились на ваші дії копання отієї ями, яку ви здійснили, ну саме ті, хто написали заяву.
На чьи дії? Кто видел, что я копал? Вы не ошиблись квартирой?
П'ята у вас квартира.
Да, а кто тут проживает?
Тоді ми не помилились квартирою.
Кто тут проживает? На кого заявка?
Давайте, я думаю, цього достатньо.
Вы должны были спросить: здрасте, здрасте, вы такой-то? А может, я вообще какой-то, вы уверены, что вы разговариваете вообще с кем надо?
Ми впевнені, тому що на вас сказали мешканці цього будинку, коли ми ще стояли на вулиці і ви походили повз нас. Тобто ми були вже ознайомлені з вашим візуальним, як ви візуально виглядаєте, і ви відчинили двері. Ми до вас звернулися, і ви, в принципі, не відмовлялися від того, що заява була написана на вас. Ви знали, що на вас пишеться заява. На сьогоднішній день, в принципі, цього достатньо. Заяву ми зараз зареєструємо в райвідділку. Тому я думаю, що розмова, якщо ви не хочете нічого писати, з вами завершена сьогодні. Гарного дня, до побачення. До цього на нього так само були скарги, але заяви не писалися. Цього разу вже мешканці вирішили якісь дії робити і звернулися до поліції. Щоб ви просто знали в майбутньому, що ваше звернення в будь-якому випадку є нормальним. Якщо людина порушує якісь закони, да, які встановлені для всіх, а саме, як ви говорите, там, вихідні дні ремонтні роботи, то він, в принципі, вихідний день має їх узгоджувати. Він не може просто так взяти і почати їх робити. Він має узгоджувати. Якщо ви навіть звернетеся, позвоните на 102, то це буде нормально і це буде цілком адекватно з вашого боку відреагувати на таке правопорушення. Прийняли заяву у Анни Вікторівни про дану подію. Ми її обов'язково зареєструємо в райвідділку і надіслемо номер заяви смс-кою. Подалі буде проводитись роботи, можливо, якесь розслідування стосовно його дій.
Де напарник ділися? Там.
Но говорят, что он сам был или нет, или не сам?
Бежал сам, я ебу.
Бежал сам, и кто-то за ним еще вслед был. Ты сам был или нет?
Может, мужик какой-то.
С кем ты был?
Громадяни затримали, підозрюваний в попитки зґвалтування і розбої. От, постраждала в швидкій допомозі, зараз надається і перша допомога. От, чекаємо слідчу оперативну групу, буде проводитись обшук. От, громадянина при собі є ніж. От, постраждала там, зі слів, порізана ножем. Зараз я підійду туди, подивлюся. От яка ситуація.
Розкажи, Льош.
Добрий вечір. Надійшов виклик нам про те, що в нашому квадраті відбувалася така подія, як грабіж. Людині до горла приставили ніж, вимагали віддати телефон, але вона почала кричати. Тут місцеві мешканці зреагували дуже швидко, затримали порушника.
Что сперва не того поймал.
Да, это не я, это не я, да.
Я говорю, какого хрена ты ж тогда текал?
Я же ему говорю, стой, говорю, ты сейчас буду стрелять на поражение, говорю, милиция. Он замедлил, ему делают такую легкую подсечку. И вот, и его, получается, вот Валера, нам Дима его ломают. Вот, ну, Валера руку ему, тут все, тут сверху, и как бы все. И тут я вызываю.
Ну и мы его держим,
Я вызываю полицию, милицию вызываю, как бы. Говорю, что Горбачева 6, пожалуйста, Подъедьте.
вот. Потом перехватили пацаны, потому что там уже подбежали остальные, Начали кричать, что девчонки ножевые.
да. Да.
Я вот живу вот здесь на первом этаже, я быстро домой за бинтами, там, за ватой. Ну, что самое первое необходимое, я же не знаю, какое ножевое.
Постраждали травма поріз руки, бо вона убирала ножа від горла і порізала собі руку. А так в цілому стрес у дівчини, почуває себе нормально, зараз вже швидка надала першу медичну допомогу.
Паспорт є, документи, ще щось.
Чуєш, розбойник, а як звати тебе? Прізвище, ім'я по батькові. Кажи.
Вот честно вам скажу, мужики, вот большая благодарность, что вы вовремя проехали, потому что был бы самосуд.
Потому что самосуд.
Самосуд бы был бы такой бы жесткий бы, что...
Потом сказали бы, что бежал, упал.
Потому что у одного уже несколько раз упал.
Назад. Несколько раз бежал и падал,
падал, падал, падал.
Затримана особа відказалась про себе поки що свідчити. При ньому оперативна група вилучила зброю. На даний момент ось, оперативна група займається, буде кримінальне провадження стосовно особи.
Мы не Господь Бог, мы не батюшки, то есть, ну, мы не имеем права, то есть, забирать, забирать.
жизнь, мы не имеем права
Но какого-то такого вот типа химического что-то такого, вот кастрации, чтобы он мучился, вот это да. Дети бегают, дочки там все, ну как бы елки-палки, что это такое может быть?
Говорю, у меня ребенок сам со школы возвращается, сам в школу ходит. Как ему теперь ходить?
Якщо скверик не освітлюється, то, будь ласка, попросіть своїх близьких, тобто, щоб вас провів, зустріли, тобто вийшли на остановку. О, якщо ви бачите, що може якась угроза, то есть постійно, якщо буває, що замічаєте, якщо постійно компанії, то розпивають алкогольні напої в сквериках, то есть, це все може нести небезпеку. Тобто, оскільки людина, яка знаходиться в алкогольному сп'янінні, вона завжди готова відповідати за свої поступки.
Дивіться у наступному патрулі.
Що, бухим будеш всю жизнь катати?
Чуєте, у мене є така любимка, я її зловив, я хочу. Извини, що мені робити?
Я готова пойти в прокуратуру, к телевидению.
Так а чого ти до сих пор не пошли?
Потому что я вам не доверяю. Я налоги платить за вас не собираюсь.
Зачекайте, я зараз принесу протокол для оформлення.
Автомобиль Джили СК убежал с места нарушения ПДР.